Усім привіт! І сьогодні ми будемо дивитися на обнову в Standoff. Ну, коротше, подивимось, що тут і як. Якийсь ось бачу коробок біжить. Поіграємо там в новий режим, на картах всяких. А і, звісно, ще попровіряємо промокодики. А поки що ждем, поки загрузиться у нас. Опа. Так, що тут можна делать? Зберігати усі предмети з колек. Ну, коротше, це понятно, всякі зимові події, хованки можна якісь грати. Новий гітбокс, oh my god. Якісь кубики, що за кубики? Уперед. Так, що тут? Кейси нові? Кубик? Тут аркан даже може статрекова випасти. Или кейсик. Ага, кубик у нас платний. А можна якось кубик заробити? Що це таке? А, ну це тут та понятно, короче. О, ніфіга себе, що тут може випасти? Якщо я буду чотирнадцять днів заходити в ігру, так мені цей гітбокс дадуть. Прикольно. А ну-ка, що тут? М дев'ять новий, oh my god. Прикольний. Його даже в продажі немає. Дай я угадаю. В магазині сейчас новий кейс. Я ж казав. Тут новий кейс. А щоб його отримати, коротше, треба дивитися рекламу. Прикольно. Сьогодні ще і промокоди попровіряємо. Так, а що тут ще такого є? А режим же новий должен бути. Да? Зараз ми подивимось. О, да, хованки. Ну, не знаю, зараз пограємо. А що тут?
Ось. Ага, і в конце у нас ножевий временный такий кейсик. О, так тут прикольні ножи. Мені оцей мантіс нравится. Прикольний. Я, кол- короче, планую подивитися чотири реклами і відкрити оцей ось крейт. Подивіться, що тут може випасти. Це ж вообще класно. Скільки воно вообще он стоїть? Давайте подивимось. А ну-ка. дванадцять тисяч! Ух, ё-моё. Тільки жалко, що тут ще можуть бути временні предмети. Ну, зараз я подивлюся і, короче, ми його відкриємо. Блін, ну то, що тут може бути в цьому гіфтбоксі, це ж капець. Тут прикиньте, мімікрай випасти. Ну що це, це ж весело буде. М, Так, зараз я оце додивлюся ще дві рекламки, ну ми його відкриємо і подивимось, що випаде нам. Ну що, отримати. Все, через чотирнадцять годин можна буде ще раз його отримати. Ну і зараз ми відкриємо його і подивимось, що ж нам випаде. Давайте на счет раз, два, три. Погнали. Ну, наверное, якась временна фігня. І це вал. Якийсь там, я не знаю, якийсь там вал. Ну, прикольний, я його. Короче, виберу, хай буде він, я з ним буду ходити. Блін, я хочу один раз зіграти у кубик, але в мене немає грошей. Це срака якась. Ось, кстати, цей ножик уже появився в продажі. Так, ну що, погнали, сыграем в режим новий хованки. І подивимось, що там вообще надо делать. Так, що це? Хованки. О, прикольна так карта Sandstone цей виглядить. Вон сніг, гірлянди якісь. Б, я нічого не понимаю. Короче, тут просто стану.
Надіюсь, мене не найдуть. Б, що це? Я щось нічого не понімаю. Я щось понатикував. Ти хто такий пип? О, тут, кстати, хороше место. И все, стоим, не двигаємось. Мяу. Ой. Б, там челік якийсь ходить. Він на мене просто подивився і даже ніяк типа не поняв, що це я. Блін, ну прикольний новий режим. Я ржу, а вони дурбецали не понімають. Б, нет! Та ну блін. Мене все-таки вбили. А що, це все залагало у мене? За вечір два матчі хованки. А ну все, я тепер. А чому у мене шістдесят F P S? Алло, що за фігня? Ну ладно. Так, пішли. А як же понять? Я ж тут вообще ничего не понимаю. Блин, блин, нет. Десь там. Пішли. Що це таке? <laughs> Я тут вообще нічого не понимаю. Пінгвіни. Оце точно щось. Нет. Ай. А де, алло?
Нет. Я, короче, не понимаю, де цього последнього челика знайти. Ай, в мене шістдесят. А ні, ось в мене здоров'я восстанавливається. А чому в мене F P S так мало, алло? І ладно, я нічого не поняв, но ми завершили цю каточку. Може, нам щось дадуть? А фігушки там. Так, ну що, тепер, думаю, можна промокоди попровіряти. Чом би би нет? Може, в принципі, щось сработає. А може, і нет. Так, ну все, зараз покажу, на що перший промокод. Е, вроде бы на отакі ось перчаточки. І на ось такий ось М дев'ять. Ну, короче, погнали провіряти, що у нас. Так, магазин. Активувати промокодик. І промокод не знайдено. І промокод опять не знайдено. Значить, нам назвезділи. Проверяем следующий промокод. Если честно, я сам не знаю, на що він. І, блін, опять промокод не знайдено. Так, і ще один промокод. У нас це вроде бы. Ага, ось де він. Ну, такий G двадцять два Nest. Ну, кстати, прикольно. Давайте перевіримо промокод. Тільки на времени його буде даватися на два дня. Досягнута максимальна кількість активацій промокоду. Та ну блін. Так, і ще один промокод на якесь там графіті. Опа-на! Сработало! Прикиньте. Так куда? Ну, сюда. Та неужели у нас сработав промокод? М, Давайте ще попровіряємо. Перевіряємо ще один. І його не знайдено. Так, ну що? Зараз опять проверяем. Первый у нас такий. Непонятно, нічого не знайдено. Окей. Тоді такий. А, ні, подожди. Це фігня якась.
Блін, я вже не знаю, де шукати ці промокоди, так що, ну, в мене їх совсем чуть-чуть осталось. І, блін, досягнуто максимальної кількості активації промокоду, а там був ножик навсегда. Так, ну що, провіряю ще один промокод і буду, думаю, заканчувати. Ну, то, що більше нічого показувати. І так зараз оце промокод, це. Не знаю, їх зараз мало, бо ця обнова, типа, ну тільки вийшла. Но зато я уже залутав графіті. Ну, красивый, кстати. Кому надо, то можете тоже його забрати. Ну, а ми тим временем провіримо цей який там промокодик. Сейчас тільки надо оцю фігню стерти. Да б, ну що це таке? Все, тепер ми провіряємо. І опять. Лад, ладно, ну на цьому ж все. Подивилися на цю обнову, попровіряли промокоди. Усім, короче, пока.